Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Новини, про які поговоримо сьогодні, це політичний тиск на українських біженців в Німеччині. Що буде, якщо українцям скасують виплати, як Європа хвалить Україну, але не пускає її до столу, чому Байден сказав правду і всі зробили вигляд, що нічого не почули, а ще студентів відправляють в окопи, а гроші Європейського Союзу хочуть віддати на війну. Тож, якщо вам важливо знати, що відбувається насправді, підписуйтесь на канал, тут говоримо відкрито, без цензури. Також запрошую вас до української спільноти в телеграм-канал, посилання на який я залишаю в опису під цим відео. Отже, давайте почнемо з Німеччини. Тут відбулася, вважаю, політична атака на українських біженців. Ви знаєте партію «Альтернатива для Німеччини». Вони кажуть, що німецькі пенсіонери зараз рахують кожен цент, а 1,3 мільйона українців в Німеччині щомісяця отримують 563 євро плюс оплату житла. Безробіття серед українців 41%, працює лише 32%. AfD заявляє про зловживання подвійним громадянством, повторну міграцію з інших країн Європейського Союзу. Офіційно це реакція AfD на зростаючі витрати, на їхню думку, тиск на муніципалітети та загальний крах, як вони стверджують, міграційної політики уряду. Що буде, якщо AfD реалізує ці вимоги? Звичайно, я в це не вірю, але допомога стане значно меншою, тобто замість 563 євро оплачуваної оренди суттєво буде зменшення виплат, можливо, часткова оплата житла, частина витрат на медицину чи проїзд. Звичайно, AfD не просто, ви розумієте, атакує біженців, це спроба політичної мобілізації на тлі економічного незадоволення. У хід йде класична тактика шукати винних серед найбільш уразливих. Тобто імідж українців може стати об'єктом спекуляцій, що, в принципі, і відбувається. Навіть поодинокі зловживання роздуваються зараз в медіа. Звичайно, я не вірю, що AfD втілить свої ідеї, тому що в них немає більшості підтримки в Бундестазі. Це було б не лише гуманітарною катастрофою, а й політичним таким ляпасом Україні як державі. Також на цьому тлі Бундестаг зараз призупиняє воз'єднання сімей біженців. Рішення стосується людей з субсидарним захистом, тобто тих, кого не депортують через загрозу тортур, переслідувань або нелюдського походження. Тепер воз'єднання призупинено на 2 роки. Близько 380 тисяч людей в Німеччині мають цей статус, переважно сирійці. Протестна хвиля, до речі, вже дісталась Бундестагу. Сирійські громадяни організували акції через нові обмеження. Міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт назвав схему «біженець прибуває першим, потім перевозить всю родину», тобто це як бізнес-модель злочинних угрупувань. У відповідь сирійці кажуть, що це порушення базового права на сім'ю. Поки Німеччина закручує, так скажемо, гайки, Європейський Союз годує Україну знову обіцянками про вступ. ЄС обіцяє нам членство, але скільки це можна чекати, що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарях.
Отже, Україна сподівається завершити переговори про вступ до Євросоюзу у 2027 році. Про це сказав радник віце-прем'єра євроінтеграції Олексій Рябчин. Він каже, що раніше нас хотіли бачити як аграрний додаток або транзитну країну, а зараз це як військовий щит Європи. Звучить красиво, але, друзі, стоп, давайте чесно, скільки ще нас годуватимуть обіцянками? Україна подала заявку, нагадаю, на вступ до Європейського Союзу, тобто ми були в диму під обстрілами, а вони відповідали фразами типу «Ви частина європейської родини». В червні 2022 року нам таки дали статус, нагадаю, кандидата, раділи, святкували, далі, як у класичному євробюрократичному стилі. Так, ви молодці, але ще треба трохи реформ, трохи почекати, ще одна оцінка, ще один звіт. Потім у 2024 році переговори тільки почались. Офіційно 25 червня, нагадаю, 2024 року стартували переговори про вступ України до ЄС, але насправді жодна з 35 глав переговорів ще не відкрита. Причина вето Угорщини, Орбан блокує все, ви бачите. Хоч Єврокомісія та 28 країн підтримують нас, поки Будапешт каже ні, все стоїть. Урсула фон дер Ляйн хвалить нас, кажуть, реформи йдуть, прогрес вражає, Україна змінюється навіть під обстрілами, але далі знову те саме. Нам ще треба час, подивимось, попрацюємо, зачекайте. А Україна вже 10 років імплементує закони Європейського Союзу. Ми не сидимо на місці, Україна вже, нагадаю, гармонізувала купу законів під стандарти ЄС, відкрила третину свого експорту на європейський ринок, показала, що навіть під ракетами може будувати економіку і рухатись до Європи. А що у відповідь, друзі, нові оціночні місії і глибокі занепокоєння. Європейські політики знову кажуть, безпека Європи з Україною. З одного боку, це звучить як правда, ми на передовій воюємо не лише за себе, а й за них, але щойно доходить до справи, до реального членства, одразу починається: давайте не поспішати, подивимось після війни, Орбан проти, ще пара реформ і тоді поговоримо. Європа нас хвалить, Європа нас підтримує, Європа нас слухає, але Європа не пускає нас за стіл. Вони хочуть, щоб ми їх прикривали, але не мали права голосу. Давайте додамо сюди також заяви Джо Байдена, думка про те, що Україна могла перемогти Росію без участі НАТО, помилково, він так сказав. <laughs> Пане Байдене, я хочу сказати, ви написали щире зізнання, але не дали нам нічого, не допомогли нам наблизитись до миру. Ви, по суті, визнали, що ми будемо варитись в цій війні ще багато-багато років. Колишні керівники ЦРУ, Пентагону, всі вже це визнають. Усі почали обговорювати, як це все почалось, чому, де глибокі, так скажемо, причини, що далі. Головне, що команда навіть Байдена ніколи не мала мети перемоги України і ніколи не ставила собі завдання стратегічної поразки Росії. Бо це, як виявилось, друзі, не було в інтересах Сполучених Штатів. Нам давали рівно стільки зброї, щоб ми могли триматись, але не перемагати. Нам вже тоді казали, що в НАТО ви не підете, не зараз і, можливо, ніколи. Якщо ми ніколи не мали піти в НАТО, то в мене також є питання, і точно не до Трампа. Наприклад, питання можна задавати Байдену, Саллівану, напевно, Нуланд. Тобто нас просто обвели навколо пальця, нам постійно давали якісь умовні обіцянки, дамо літаки чи не дамо, дамо патріоти чи ні, НАТО, ну звісно, але потім, потім, але ми з вами до перемоги. Головне, навіщо ви присилали Бориса Джонсона у квітні 2022 року? Всі вже забули, з якою метою він тоді приїхав, напевно. А зараз ніхто в світі не знає, як війну закінчити, як це все завершити. Жодних чітких відповідей нам не дають, жодного бачення, тільки нові, нові втрати, біль, кров та зневіра. Плюс міністр закордонних справ України виступив із закликом кардинально змінити підхід до використання заморожених російських активів. Ці кошти не дають, ми бачимо, спокою ані Європі, ані Україні, ані деяким іншим країнам. Глава українського МЗС наголосив на необхідності перейти від використання лише відсотків до повноцінного залучення самих активів. Очевидно, що він не враховує, якщо це зробити, то довіра до інвестицій у європейські фонди миттєво знизиться до мінімуму. Це може спричинити і падіння євро. Але добробут окремих політиків від цього, ви розумієте, не постраждає, тому вони наполягають на такому рішенні, напевно. Натомість багато українців, які вже живуть за межею бідності, можуть опинитись також в ще гіршому становищі. Цей показник швидше за все лише зростатиме. Фактично мова йде про рішення, яке може серйозно вдарити, на мою думку, по економіці самої Європи. Єрмак нещодавно наголосив, що Росія не готова до реальних переговорів, тому потрібні тиск і єдність, але чим саме тиснути, не зовсім також зрозуміло. Щоб створити тиск, то, наприклад, студентів в Україні з 1 вересня зобов'яжуть проходити військову підготовку. Загальний обсяг курсу 210 академічних годин, тобто близько 4 місяців. Підготовка буде обов'язковою для чоловіків, а для жінок добровільною, принаймні поки що. Хоча вже звучать пропозиції не випускати жінок дітородного віку з країни, мовляв, хто має тоді народжувати. Висновки, що ми бачимо по факту, в Німеччині почали шукати винних у бідності і знайшли українців. В Європі говорять про нас красиво, але рішень уникають. У Сполучених Штатах кажуть правду, коли вже запізно. В Україні замість реального плану перемоги студентів готують до окопів. Якщо це відео було вам важливо, поділіться з іншими, залишайте свою думку в коментарях, її точно почують. До зустрічі!